Українська весна увімкнула режим Середземномор'я. Замість того, щоб ніжно тішити нас плюс п'ятнадцять і дощем на Великдень, природа вирішила: а давайте одразу літо. Усі, хто ще не помив вікна, має три дні, бо потім сонце буде світити так, що ваші сліди пальців перетворяться на постійний арт-об'єкт. Зроби висновок продуктивно, роби фотки, поки не затягло небо. Гуляй, поки сонце не здало зміну дощу. І лайкни цей прогноз, поки він ще не згорів від спеки. дев'ятнадцяте-двадцяте квітня. Офіційні дні переодягнися в шорти, але тримай куртку поруч, бо Україна. П'ятниця, дев'ятнадцяте квітня. Захід. Трохи дощу, трохи грози, трохи туману. Словом, класика. Плюс шістнадцять до плюс двадцять один градус Цельсія. Північ. Безхмарне щастя, вітер з Венеції. Плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять чотири градуси Цельсія. Центр. Погода для весняної фотосесії на тюльпанах. Плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять чотири градуси Цельсія. Південь. Тихо. Тепло. Місцями туманно. Ідеально для прогулянки з думками про море. Плюс вісімнадцять до плюс двадцять три градуси Цельсія. Схід. Малохмарно, тепло. Майже курорт. Плюс двадцять до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Субота, двадцяте квітня. Захід, нічний туман і денна гроза. Усе, як ви любите. Плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять чотири градуси Цельсія. Північ. Великдень у стилі пекти паски в спеку. Плюс двадцять до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Центр. Стабільне тепло для пікніків і самозагару на балконі. Плюс двадцять до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Південь. Майже тропіки, тільки без пальм. Плюс двадцять до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Схід. Погодне вау триває. Плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів Цельсія. Але не розслабляйся. Наприкінці квітня погода згадає, що вона взагалі-то квітнева. І поверне нам дощі, вітер і синдром раптового «Де моя куртка?». Так що підпишись, щоб знати більше.